Всім доброго дня! Вирішив записати відео коротеньке про запуск даної БМС. Для того, щоб її запустити, потрібно подати 5 вольт. Подавав за таких майже добрих двох елементів. 5 вольт потрібно подати на плюс. Кажу ще раз, плюс подаємо на мінус батарейки, тобто на вход БМС. А мінус цих 5 вольт подаємо на вихід з БМС. Тоді вона включається. І маємо такий результат. Зарядне виключено, все виключено. БМС з активним балансиром. І зараз заздалегідь я не балансував банки. Хочу, щоб це зробила сама БМС. І ось маємо такий результат. БМС сама себе буде, чи сама буде балансувати батарею. Програма для підключення можна скачати за QR-кодом. Зразу закидає на китайський сайт, англійські буковки там є, в общем, розібратися не важко. По самому меню і налаштуваннях я ще нічого не робив, ще нічого не налаштовував. Можливо, в магазині налаштували. Да, і дуже велике спасибі магазину Хибайк, особливо Максиму, який порекомендував мені дану БМС. Все, всім дякую. Запитання будуть, дзвоніть. Батарейку ще не доробив, ще треба її просиліконити. Силіконить буду за допомогою отакої штучки. Рекомендую, це жидка резина. Як заявляють китайці, вроді 1 мм держить 16 кВ. Ну, не знаю, сюди її вистачить. Самі баночки стоять lg p37. На болт я їх не сажав, бо там буде гірший трошки контакт. А все акуратненько запаяно. Ну, як практика показує, все працює дуже добре. Все, всім дякую. Запитання, побажання, будь ласка, пишіть.